Так, неділя, вийшли ми на невеличку прогулянку до річки, до скал. Взяли з собою удочки. Може, впіймаємо якусь щуку. З хлопцями вон спускаємося вниз зараз. Зараз буде видно, які у нас скала, яка красота тут. Водою трохи порозмивало. Головне не впасти. Ідіть тако боком трохи. Боком, не прямо, а боком. Легше тоді спускатися вниз так. Люди віддихають, столики. Вон яка красота.
Бляха, диви.
Да, зараз далі ще буде краще.
Що за собака?
Собака якась живе тут, а да? Барсик. Вона должна бути добра. Ця собака.
Її звуть Барсик?
А? Не підходь, я не знаю.
Барсик її?
Не підходь до неї, ми неї не знаємо. Перш треба познайомитися. А така у нас красота тут.
Що вона до мене йде?
Ні, чіпати не буде. Ну, нормальна собака. Шарик. Ні, може нормально, у нас добре, да, Барсик? Та не Барсик, може не Барсик, хай буде Барсик.
Так, да?
От початок скал. Зараз чим далі, тим більші і вищі буде. Ну а ми пробираємося далі туди. Вглиб.
Я хочу на них зараз. Заповнити.
Да, чисто рибка ходить, бач.
Тут на удочку прийти, тут наловишся точно.
Да, бач, якщо рибка є маленька, то в цьому зіллі 100% хижак стоїть. Щука, окунь, судак, тут все є.
А що ми далі йдемо? Та давай тут може.
Ні, пошли пройдемось.
А що це за
Бачиш, днем прохладненько, то у нас собі.
ящірка?
Тут багато ящерок. Ящерки тут є, живуть. От такі скали.
Ні, впаде.
От яка красота у нас, да?
Я рибу ще знову бачу. А тут вже закидати можна. О, диви, як під берегом, диви.
Риба, ну ходить, так.
Плотва, плотва. Це плотва. Я кидати можна. А тут уже вона висихає, не така. Давайте
Ну, річка, да, вода трохи впала. Бачиш, це може скалолази будь, бо до нас же ж приїжджали. Із Польщі приїжджали скалолази.
Юр, гарненько йди собі за мною.
Вверх мені назад падати.
Да, висота. Вон, представляєш, як ця колодка падала.
Це капець, представляєш?
Що тут робилося, як вона ломалася, да, страшно. Висота, дай Боже. Там хлопці скалолазанням займаються, лазять уверх. Ну, часто люди по скалах тренуються, вилазять на самий верх. Висота, Ваня, яка тут висота десь буде? Метрів, певне, 60, так як дерева ж висотою воно.
Дай мені цього кулька.
Отакі скали, зараз далі ще будуть вищі. А ми туди дійдемо теж.
Такого камня високо пригнув.
Да, це гарний камінь. Ого. Тут високо, двину. Яка висота.
Прикинь, такое яке, що за дві установки.
Наверно, там сидіть на тому камінчику.
Ні, там не прикольно сидіти на тому камінчику.
Чого?
<laughs>
Прикольно ноги звісить, да? Хлопці, отам на тому камінчику зверху. Там же ж хтось, дивись, хоч хтось карабінчика, бачиш, цепив сам.
Ну да, ну туди полюбе хтось вилазив колись якийсь безстрашний. Не знаю, це не в моїх силах там лазити. От така красота тут. Річка, скали, ліс. Ой, щось шнурок обірвався.
О, прикинь, там хтось би був.
Ну все, вже був без низу.
А, я би хотів.
Ну, то добре. Це страшно, ну. Дай ще раз висота.
Тут дуже мілко, тут нічого клювати не буде.
Диви, ось до дерева вверх ногами стоїть.
О, дивіться, бутилку хтось поставив.
Аж коріння повітря пускало в небо.
Наверно, туди хтось висипав. Міну.
<laughs>
Назар.
Тут постійно людей повно літом.
Назар.
Коли було все мирно, то тут місця не було де палатку поставити, тут стільки людей. Скалолази і за кордону, і наші.
Там що? Ми пісяли і поставили міну? Всі візьмемо.
О, там аж зверху лазить. Він тепер, певне, не знає, як злізти.
Ой, Сара!
<laughs> Виліз наверх, як злізти не понімає.
Як тут гарно, да?
Да, та взагалі тут красота.
Сара!
Тут же підйом.
Вот это риба.
Стежечки можна вийти. Ми вирішили трошки на низ спуститися до річки. Подивіться, може тут удочку закинемо.
О, дивись, там сон.
Юра, не спіши.
Ні, там сон.
А тут невозможно, не спіши. Тут трошки болото якесь, да? Правильно, вода зійшла десь.
Ребята сліпі.
А тут теж, може, рибка сюди була заплила. Вода спала і вона тут останеться. В таких запливах.
Тут риба є, інтересно.
Там вже плотина шумить.
Я вже умер.
Підйом під гору. Перші спортсмени побігли. Остались ми, главні. Давай, Ігорьок. Ми з тобою повинні їх догнати. Давай. Отут на санках зимою гарно спуститься. Головне дерева минать.
А ти не бачиш, що тут палки?
Чого сніг впаде і палок не буде.
А що на дідусі не клювати там буде?
Фух.
О, ти чуєш?
Вибрались. А такий туди спуск. Нормальний, як в Карпатах. Пошли.
О, сироїжка! Алло!
Ні, ні. Ну, говор, не чіпай.
Ні, це сироїжка.
Да?
Бери на Ігор.
Це сироїжка.
Да. За ножку бери. І в пакет. Ложи.
Бачите, а казав не сироїжка.
Ввечері будемо їсти. А то мухомори вже точно.
А то...
Покажи, ну, що в тебе в пакеті, ну покажи. Ну. Отакі дві сироїжки. О! Вже нам двом буде з тобою поїсти. Тобі одна і мені одна.
Ну, наверное, получится у нас відео чи ні?
Да. Все, йдемо далі. Так, вийшло таке місце, але дуже круто до річки, щоб спуститися. Не піде, риба ходить, гуляє. Ну ми йдемо далі. Шукати, щоб був гарний спуск до річки, щоб можна було покидати спінінга. Що ви знайшли, Вань? Сироїжку знову? О. То ми назбираємо ще і грибів. Якщо риби не зловимо, то гриби будуть.
Дивіться, ще одна сироїжка. Це сироїжка, дивись.
Да, бери. Да, слухай.
Зараз таку спіймаємо рибу.
Так, якийсь залівчик знайшли такий, спускаємося. Помаленьку, не спіша.
Якої вже вона бігти?
Так, наконец.
Ну за корінь, диви.
Як повимивало тут все.
Ти все одно його ловити не будеш.
Ось така красота у нас тут. Пейзажі просто неймовірні, да? Картини. Які затончі. Вон скільки води впало оце. Метра два води немає точно.
Акуратно можеш іти, стріпайся.
Рибак з тієї сторони якийсь сидить. Будемо пробувати, зараз ловити рибку.
Рибка лови.
Перший заброс пішов.
Я би тоже, я так тоже вмію.
Ярик, жди, хай потоне.
Глядачі на своєму місці.
А он риба вже.
Рибак на своєму.
Юр, таке класне місце, я туди хочу. Ні-ні, сиди, сиди.
Ярик, щось чувствуєш? Нічого ще не тянеш? Нам треба риби. Старайся. Красота, да, тут? Просто бомба.
Це виріжеш?
Ярик, не спіши. Ігор, сиди. Щука. Держи, Ярик.
Держу.
Держи, Ярик.
Держу, бля.
Єсть.
Назар, поможи йому. Назар, поможи йому, Назар.
Бери, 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 бери.
Оце то
Бери, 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 бери.
щучка. Щучка.
Назар, поможи йому, я знімаю.
Бери, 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 бери. Бери, бери.
Сиди. Сиди.
Охереть.
Ясно? А куди її всунуть?
А давайте в копанку випустимо.
Давайте в копанку.
Ще один раз. Все, последній раз.
Ще останній раз Ярик закидає.
Давай зараз не будемо. Давай зараз.
Дивимося, чи Ярик щось зловить.
Це обріжу.
Підожди, Ігор, підожди. Хвилинку.
Так, все, походили ми по гарних місцях, наловили риби, назбирали грибів Ігора
А, це ж не вівторок. Пойду.
Візьми неї туди всередину, Ігор, туди.
і йдемо додому.
А, кіло. Молодець. Вино яка. Гарна.
Така щучка.